Науковці визначили найстаріший живий організм у світі, звісно, той, що живий по сьогодні. Виявили поки що єдиний вид тварин, що зовсім не п'яніє від алкоголю. А також знайшли унікальну брилу, що зберегла не лише сліди 5 тварин пермського періоду, а навіть форму морських хвиль та крапель дощу. Усім привіт! Мене звати Валерія, і сьогодні в нас тваринний випуск, де я висвітлю 4 наукових новини про флору та фауну, як сучасну, так і стародавню. Якщо вам цікаво, що на цей раз вчені виявили, дослідили чи відкрили, продовжуйте дивитись. Якщо ви досі не підписані на цей канал або взагалі тут вперше, то розкажу, що зазвичай ми обговорюємо географічні теми. Але чув про це відео з науковими новинами, що виходять що 2 тижні. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте відео лайком та коментарем, додивлюйтесь його до кінця, що найважливіше для алгоритмів Ютуба, і почнімо. Ймовірно, ви знаєте про найбільший та найважчий живий організм у світі – це ліс Пандо, що фактично є не лісом, а колонією одного дерева, з'єднаного єдиною кореневою системою. Його площа становить 43 гектара, а вага 6 тисяч тонн. Це дійсно вражаючі розміри. Це не лише найбільший та найважчий організм у світі, він ще може отримати статус найстарішого. Тополина колонія з 47 тисяч дерев, розташована в штаті Юта, була визначена як єдиний організм за допомогою ДНК-маркерів. Вони виявилися однаковими. В останньому дослідженні науковці спробували визначити його вік. Як довго ліс Пандо ріс та розвивався. Окремим деревом-рекордсменом є безіменна остиста сосна в горах Каліфорнії, якій трохи більше 5 тисяч років. Але такі колоніальні організми, як пандо, живуть за іншими правилами. Про те, що ліс дуже старий, вчені запідозрили давно. Дослідницька група зібрала близько 500 зразків кореня, листя та кори з його дерев, а також зразки з неспоріднених дерев, і секвенувала їх ДНК. Виявлені мутації свідчать про те, що лісу може бути від 16 до 80 тисяч років. Так, весь цей час він безперервно існує. Подальші дослідження мають на меті вияснити, як пандо захищає свій геном від накопичення шкідливих генів. Результати можуть розповісти, чому ця рослина та подібні до неї живуть так довго. На жаль, зараз дані свідчать про те, що пандо повільно гине. Причини називають різні – посухи, випас худоби та попередження лісових пожеж. Так, пожежі необхідні лісу для виживання. Дослідження 2018 року показували, що протягом останніх 30-40 років пандо не росте. Тому вчені намагаються дізнатися про нього якомога більше, поки на це є час. Кожен блогер знає, що за створенням відео стоїть команда людей. І я зараз не про сценаристів чи монтажерів, бо особисто я працюю одна. Я маю на увазі спонсорів каналу, що безпосередньо причетні до його існування. Ви допомагаєте мені рухати канал вперед, І матеріалізувати мої бажання. А все, що я хочу, це поширювати географічні знання серед людей усіх вікових категорій. Окрема моя подяка найбільшому спонсору цього каналу Феодору Смірнову. Чесно кажучи, я ніколи не уявляла, що колись буду працювати з такою підтримкою за спиною. Дякую вам. Працюю далі. Багатьом подобається, як на них впливає алкоголь, та мало хто в захваті від його впливу на тіло після свят. Однак вчені знайшли таку тварину, яка не знає жодних з цих сторін алкоголю. Ця комаха не п'яніє. Таку високу толерантність до етанолу має східний шершень. Вчені з Ізраїлю використовували східних шершнів у дослідженні впливу етилового спирту на ос. Проте, нагодувавши їх розчином сахарози з 80% концентрацією етанолу, дослідники не помітили жодного негативного впливу на якість та тривалість життя або ж поведінку шершнів, включаючи їхню здатність будувати гнізда. Позначивши алкоголь ізотопом вуглецю, науковці змогли побачити, як етанол переробляється в організмі комах. Алкоголь метаболізується і розпадається на вуглекислий газ, який після цього видихається. Вимірявши кількість поміченого вуглекислого газу, команда дослідників змогла оцінити швидкість, з якою алкоголь розщеплюється. Метаболізм східних шершнів справлявся з алкоголем вдвічі швидше, що той навіть не встигав проявитися в їх поведінці. Вважається, що це може бути пов'язано з тим, що у східних шершнів є кілька копій гена алкоголь-дегідрогенази. Він виробляє фермент, що розщеплює етанол. Також ці комахи мають цікаву співеволюцію з дріжджами. Вони переносять пивні дріжджі у своїй травній системі, перш ніж передати їх фруктам. Можливо, вони забезпечили ос подальшим еволюційним стимулом для розвитку толерантності до етанолу. Швидкість переробки етилового спирту східними шершнями надзвичайно вразила вчених, і вони сподіваються, що це допоможе зрозуміти людські звички до вживання алкоголю та запобігти смертям у зв'язку з цим, оскільки з алкоголізмом наразі пов'язано понад 5% від усіх смертей у світі. Поки писала цю новину, дізналася цікавий факт. Рослини сформували плоди, багаті на цукор, приблизно 100 мільйонів років тому. Тоді ж дріжджі розвинули можливість захистити ці плоди від тварин, утворюючи етанол. Тобто спершу етиловий спирт був механізмом захисту нектару та плодів від тих, хто їх хотів би з'їсти. Чим більше цукру, тим більше калорій, це ми знаємо. Однак деякі тварини, як от оси або ж ми, люди, розвинули можливість ефективно метаболізувати етанол. Саме тому деякі тварини їдять перестиглі фрукти, вони солодкі та калорійні, хоч і п'янкі. При цьому люди єдині тварини, які вирішили, що етанол – це прикольно навіть без калорій. Тобто в алкоголі, звісно, багато калорій, але не це для нас важливо. Люди п'ють алкоголь не задля відчуття ситості. Ось такий цікавий факт. Пишіть, знали про це?
В італійських Альпах абсолютно випадково під час прогулянки знайшли унікальні кам'яні плити з відбитками щонайменше 5 різних видів тварин віком понад 280 мільйонів років. Тварини, що залишили цей слід, існували в пермський період ще до появи динозаврів. Сліди, знайдені на висоті 1700 метрів, представляли чотириногих рептилій та земноводних і деяких безхребетних. Незважаючи на те, що динозаври тоді ще не з'явились, деякі з цих тварин, імовірно, мали значні розміри – 2-3 метри завдовжки. Дрібнозернисті відкладення дозволили зберегти вражаючі деталі, наприклад, відбитки кінчиків пальців чи шкіри живота деяких з представників фауни того часу. Поряд зі слідами тваринного життя також збереглися рослинні скам'янілості, фрагменти стебел та насіння, та навіть брижі від хвиль поблизу узбережжя стародавніх озер чи краплі дощу, що падали на мул. Сліди були залишені тоді, коли пісковики та глини були ще м'яким водянистим піском та мулом. Періодично вони висихали. Літнє сонце, що висушувало ці породи, зміцнювало їх форму настільки, що нова вода не могла їх стерти. Натомість скам'янілий шар вкривався новою глиною, яка його захищала. Стародавні палеореліквії пролежали сотні мільйонів років. Поступово брили піднялись разом з цією територією на стику літосферних плит на вершину гори. Унікальний зразок з дна океану Тетіс відкрили випадково. Це стало можливим через зміну клімату та, відповідно, підвищенню температури, оскільки це вдарило по гірським льодовикам та сніговому покриву регіону. На цьому відео ви побачили, як команду висаджували в горах, щоб забрати ці унікальні пісковики для подальших досліджень. Сподіваюсь, завдяки таким знахідкам ми ще багато дізнаємося про ті часи. Треба ж витягти хоч якусь вигоду з глобального потепління. До речі, вчені зазначають, що в кліматичному аспекті той період був аналогічний сьогоденню. Активний вулканізм посилював парниковий ефект, що також призвело до танення крижаних покривів на полюсах та зміщенню сухих тропічних середовищ. Через це багато видів вимерли, тож, можливо, минуле може багато чому нас навчити. Знайомтесь, це ламантин Тіко. І працівники Центру реабілітації морських ссавців трошки з ним намучились. Що ж там за історія? Тіко – американський ламантин. Ареал поширення цього виду від берегів США і аж до Бразилії. Коли в 2014 році двох новонароджених ламантинів викинуло на мілину, їх довелося рятувати. Один з двох братів – ламантин Тіко, про якого ця новина. Обох тварин доставили до Центру реабілітації морських ссавців Бразилії, де вони були протягом майже 8 років. Так, ламантини довго дорослішають. За ними доглядали, поки ламантини не виросли. В 2022 році їх вирішили нарешті випустити в дику природу. Перед звільненням ламантина Тіко оснастили GPS-міткою для відстеження, що дозволяло команді бачити напрямок його руху. Спочатку Тіко плавав поблизу узбережжя, але на 9-й день дані показали, що він відплив або ж його віднесло на відстань в понад 300 кілометрів від точки, де Тіко випустили, і за 40 кілометрів від самого берега.
Оскільки це було незвичним для тварини, його вирішили рятувати. Тіко перемістили ближче до узбережжя. На 12-й день знову біда, його знайшли в рибальській сітці. На щастя, ламантин був неушкоджений і його відпустили. Ще через півмісяця ламантина зафіксували в міжнародних водах навколо французької Гвіани. Він проплив 2000 кілометрів. Загалом за 2 місяці свого вільного життя він подолав 4000 кілометрів шляху від Бразилії. І це стало найдовшою задокументованою подорожжю американського ламантина, про що в кінці жовтня опублікували дослідження. Команда дослідників слідкувала за твариною, оскільки спосіб його пересування вважався дивним. Ламантин міг відплисти далеко від місць годівлі та опинитися далеко від джерел прісної води, що є важливим для його виживання. Коли його зловили біля острова Ла Бланкілья, він втратив 85 кілограмів ваги, а в його травній системі знайшли пластиковий пакет, який пізніше витягли. Напрямок подорожі Тіко свідчив про те, що його захопила швидка північно-бразильська течія. Ґрунтуючись на супутникових даних, ламантин міг пережити кілька сильних штормів. Саме шторм міг бути одним з джерел прісної води для Тіко. Впевнена, що ці люди-спеціалісти і знали, що робили, але перше, що приходить на думку, ніби ламантин виріс в неволі і йому складно адаптуватися до дикої природи. Саме тому він не знав, як себе поводити, щоб не створювати людям усіх цих незручностей. З іншого боку, цей ламантин має мітку, так що вченим пощастило спостерігати за його поведінкою. І все, що з ним трапилося, могло бути абсолютною випадковістю. Отже, нехай з Тіко все буде добре. Пишіть в коментарях, яка новина була для вас найцікавішою. Спонсорів чекає розширена версія цього відео, де будуть новини про землю сніжку, перший знайдений бурштин в Антарктиді, а також про те, як тихоходи справляються з надзвичайно високими дозами радіації. Як бачите, осінній декор вже зібраний і чекає в коробці наступного року. Я вже готуюся до різдвяного сезону. Чекайте зимову атмосферу та такі ж тему вже через одне відео. Бережіть себе і побачимось!